Pretty Liars Ukraine представляє.
Я бачу, тобі вже краще.
Буде ще краще, коли отримаю листа від повелителя.
Отримаєш, або він сам повернеться.
Може, лист вже прийшов. А Махідевран прихопила його.
Гюррем Хатун, досить, не треба забивати собі цим голову. Не варто.
Я вітаю тебе. Слава Аллаху, ти народила такого чудового хлопчика, Гюррем. Я народжу сина. І ще одного сина. У мене будуть тільки сини. Це твої слова?
Ходімо, нас чекає лікарка.
Так. Мої. І я ще дуже багато шахзаде народжу йому. А ти більше й дівчинки не зможеш народити. Султан тебе не торкнеться більше. Не захоче. Ну, хоч помри.
Я запам'ятаю ці слова, Гюррем Хатун. Тобі не минеться це.
Запам'ятай. Як накажете, султану моя. Нігяр Калфа, ходімо. Ролі озвучили Гюррем Султан, Бельська Валерія, Махідевран Султан, Вертес Марта, Нігяр Калфа, Адамян Маргарита від каналу Pretty Liars Ukraine.